У напрямку Горішні Плавні — Солошине розпочато ремонт дороги. Багато років вона перебувала у вкрай поганому стані, проте нарешті ситуація змінюється. Як саме відновлюють цей важливий маршрут і яка ділянка дороги буде наступною, знає Світлана Литвин.
Дорога, якою щодня курсують жителі навколишніх сіл, нарешті дочекалася ремонту. У напрямку Горішні Плавні — Солошине розпочато відновлення дорожнього покриття. Михайло Лисенко, директор департаменту житлово-комунального господарства Горішньоплавнівської міської ради, зазначив, ця дорога перебуває на балансі Агентства місцевих доріг Полтавщини, та все ж нею щодня користуються мешканці громади. Відповідальність формально не лежить на місті, проте шлях залишається важливим для сотень громадян.
Наші люди їздять і на роботу, і, так скажемо, і комунальна техніка у нас з 2 червня розпочали надавати послугу населеним пунктам Солошино, Мотрино, Бригадірівки по вивозу сміття. Там і комунальна техніка їздить, і люди добираються і на роботу, і в місто. Тобто, і це важливі напрямки для наших містян.
Упродовж тривалого часу ця дорога залишалася джерелом постійних скарг. Рішення про необхідність ремонту ухвалено спільно на рівні громади та області. Фінансування відбувається за принципом співучасті. З міського бюджету Горішніх Плавнів виділено 6 мільйонів гривень, ще 3 мільйони надав обласний бюджет. Загальний обсяг коштів на ремонт становить 9 мільйонів гривень. Із них 4 мільйони 500 тисяч гривень спрямують на відновлення дороги в напрямку Горішні Плавні — Солошине, решту використають на ремонт шляху Горішні Плавні — Дмитрівка. Цьогоріч міською адміністрацією визначено саме ці маршрути як найбільш проблемні та першочергові до відновлення. Після проведення тендеру агентство місцевих доріг було обрано підрядну організацію, що вже розпочала роботи.
Зараз вони йдуть в напрямку Солошина, в напрямку Горішніх Плавнів, проходять поміж повороту на озера, в напрямку Григора Бригадірівка. І ми будемо виконувати ці роботи крупнолаточним ремонтом, ямковим ремонтом. Загальна сума даного напрямку складає 4,5 мільйонів гривень та по обсягам десь приблизно орієнтовно буде 3700 метрів квадратних.
Михайло Лисенко зазначив, за сприятливих погодних умов роботи на цій ділянці планують завершити за 2 тижні. Після цього техніка переїде на інший важливий напрямок – Горішні Плавні – Дмитрівка. Його ремонт також охопить найбільш зруйновані ділянки і відбуватиметься за аналогічною схемою. Оновлення дорожнього полотна у напрямку сіл Солошине і Дмитрівка – це важливий крок для забезпечення комфортного і безпечного сполучення між населеними пунктами Горішньоплавнівської громади. Це турбота про щоденні потреби людей, які користуються цією дорогою, незалежно від її офіційного балансу.